Доброго ранку, діти! Що ви зараз чуєте? Так, ми чуємо спів птахів. А яких птахів ви знаєте? Чим вони схожі? Що є у будь-якої пташки? Ой, хтось вже до нас прилетів. По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Про кого цей віршик, діти? Як ми лагідно назвемо горобця? Якого розміру горобчик? Яке у горобчика пір'ячко? До нас прилетіла ще пташка. У саду літа синичка. Тінь-тінь-тінь, тень-тень-тень, мов маленька садівничка, хазяйнує цілий день. Про кого цей віршик? Так, про синичку. Розкажіть, будь ласка, діти, яка вона синичка? Синичка сіренька, як і горобчик, чи яскрава? Якого кольору у синички черевце? Які в неї крильця? Яка в синички голівка? Горобчик і синичка пташки маленькі чи великі? Пропоную, діти, з вами пограти. Зараз ви бачите трьох пташок. Зліва горобця, справа синичку, а у центрі велику пташку гаву. На один, два, три якоїсь пташки не стане. А ви відгадайте. Ну що, починаємо? Один, два, три. Якої пташки не стало? Так, ми не бачимо пташку гаву.
Прилетіла до мене пташка голуб і запропонувала її намалювати. Ну що, намалюємо? Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечко, котись, не губися, гляди, не розбийся. Ну що, починаємо? Для роботи нам потрібна долонька, аркуш паперу, пензлик, стаканчик з водою, клейонка, фарби і гарний настрій. Ми беремо білу та чорну фарби і змішуємо. Отримуємо сірий колір. Голуб в нас буде сірого кольору. Намазуємо долонь і залишаємо. На білому аркуші паперу її силует. Потім чорною фарбою ми намалюємо візерунок на хвості, намалюємо крило в формі овала. На голові з'явиться око, дзьоб, а потім намалюємо лапки. Ось в нас з'явилася пташка голуб. Чекаю на вашу творчість, діти. Сподіваюсь, вам буде цікаво.